Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми розбираємося з кулею, яка описана навколо піраміди. Перед вами є от малюнок, куля описана навколо піраміди. І тепер нам треба розібратися, як то елементи піраміди співпрацюють з елементами кулі. Ну, по-перше, я думаю, що ви розумієте, що куля буде описана навколо піраміди, якщо всі вершини піраміди лежать на поверхні кулі. Так, то по-перше. По-друге, отут перед вами є трикутна піраміда, і відразу, я думаю, що у вас виникає питання, як то буде виглядати, якщо піраміда буде чотирикутна або шестикутна, які оці піраміди найчастіше у вас в задачах попадаються. Але зразу хочу вас запевнити, що отой переріз, про котрий ми будемо зараз говорити, то він працює для всіх пірамід, які пов'язані з кулею, тобто для тих пірамід, навколо яких описано кулю. Так, значить, тепер давайте подивимося, який переріз варто розглянути, якщо у вас куля є описана навколо піраміди, для того, щоб не будувати отого такого складного стереометричного малюнка. Роздивіться добре на оцей малюнок і будемо розбиратися з вами, що то за трикутник отут я от побудувала. Тобто вся увага буде зараз на оцей трикутник SO1A. Він має кут О1 90 градусів. Я запишу 90 градусів. І що тут в нього такого є особливого? Дивіться, значить, SO1 то є висота піраміди. То зрозуміло, правда? То є висота піраміди. SA то є ребро піраміди. Ну, давайте ми його В основі піраміди лежить трикутник АБЦ. Отже, точка О1 – це є центр кола, яке описане навколо основи піраміди, в даному випадку навколо трикутника АБЦ. Тому О1А то є радіус кола, яке є описане навколо основи. Я отут запишу навколо трикутника, в даному випадку АБЦ. Якщо у вас в основі буде лежати квадрат, значить, отже, це буде радіус кола, яке є описане навколо квадрата. Так, оцей елемент ми розібрали. Тобто основні оці зовнішні елементи того трикутника маємо СО1 висота піраміди, СА ребро піраміди, довжина ребра, і О1А то є радіус кола, яке є описане навколо основи. Тепер ОА, тобто це є відрізок, який з'єднує центр кулі із точкою А, яка є на поверхні кулі. Тому то буде радіус кулі. Отже, де я тут маю радіус кулі? Я маю ОА радіус кулі. І ще я маю тут на малюнку ОС радіус кулі. Тобто то є радіус кулі. Я отут напишу. Тепер для чого є оцей відрізок ОП? Оцей відрізок ОП, він є допоміжний. Тобто я його запишу ОП, то є перпендикуляр до СА. І оскільки трикутник СОА є рівнобедрений, бо отут я маю радіуси, це є радіус кулі і оце є радіус кулі, він є рівнобедрений, і тому ОП поділило ребро СА навпіл. Тобто, бачите, тобто він є допоміжний, оцей відрізок ОП, який перпендикулярний до СА. Тепер для чого він нам? Тут утворилися два трикутники. Утворився трикутник СПО, який подібний до трикутника САО1. Ці трикутники є подібні, вони мають, по-перше, вони є обидва прямокутні. Вони мають отой от спільний кут S. Тепер, якщо вони є подібні, то ви можете використовувати в задачі властивість подібних трикутників, тобто записати відношення між їх сторонами. Ну, може бути простіша задача. Оця простіша задача, то вона, ви обійдетеся без тої подібності, то, можливо, ви десь щось знайдете з допомогою теореми Піфагора з якогось прямокутного трикутника, або якимись, користуючись синусами, косинусами. А якщо ні, то оця подібність вам стане дуже сильно в пригоді. Так, отже, я маю оці два трикутники, які є подібні. Це теж дуже важливо в задачах на піраміду, переважно оце і використовується. І тепер напишемо відношення між сторонами. Отже, ОП буде відноситися до АО1, навпроти рівних кутів пишемо відношення. Так само, як ОС відноситься до АС, і так само, як ПС відноситься до СО1. От, оці відношення вам допоможуть розібратися в задачі завжди. Ну, це не означає, що всі три відношення ви використаєте. Можливо, тільки два. Можливо, там ще щось треба буде дорахувати. Ну, наприклад, тут варто ще зауважити, що СО, оцей радіус, СО, то є радіус кулі, можна записати як висоту піраміди відняти відрізок ОО1. Або навпаки, оцей ОО1 можна записати як, от, давайте я запишу, ОО1 можна записати як СО1, тобто висота піраміди, відняти радіус. Може бути, що оце може використатися. Тобто оцей трикутник, він точно розв'яже задачу. От ви його собі побудуєте, розберетеся в тексті задачі, що вам дано, і він вам 100% розв'яже задачу. Так, тепер нам би здалося подивитися, як то воно виглядає в просторі. Так, отут от є у вас перед вами піраміда трикутна, і навколо неї описано кулю. Бачите? От ви її можете порозвертати, подивитися, де є той переріз, як то воно от виглядає з різних сторін. От є той, от ви бачите той прямокутний трикутник, про котрий я казала, S1, O1, A1. От, якщо от вам складно собі уявити, як то виглядає куля, описана навколо піраміди, от ви маєте таку рухому модель просторову. Я посилання на неї залишу вам в описі під відео, і ви зможете нею покористуватися для того, щоб вам було легше розв'язувати задачі. Так, отже, ми розглянули з вами кулю, описану навколо піраміди. Далі подивимося на кулю, яка є вписана в піраміду. І тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!